М'яч дуже важкий, я його пробував, капець. Це і легший був м'яч, а це от, блін, такий дубовий, що капець.
Оцей?
Так, ну, просто дуб дуб.
Це не знаю.
А?
Тут цікаво, що коліно болить.
А може і болить коліно, хто його знає. Обережно!
Побіг вперед.
Обережно! От! Пустим забігай!
Давай, давай, грай до кінця! Все, забрали.
Всі, всі, всі щось бігають трохи.
Всі, всі, всі бігають.
Треба гол, Барса! Влад, давай.
Влад, чіпайся за м'яч.
Не кидайся, не кидайся. Молодець, молодець.
Саша, побіг!
Не відпускай м'яч, тримай біля себе.
Саша, Саша!
Забивай!
Чесно, розчехлився.
Макс! Макс, ззаді! Ззаді крий! Макс! Гравця крий! Що там? М'яча не забивати собі. Давай, біжи, біжи!
Страшний, подавай, давай, страшний.
А чого не прийшов? Каже, стінку там то все, ребята, зберіться, зберіться, стінку, стінку. А йому половило раз і п'ятнадцять по банку.
Так.
Та він розстроївся, пішов бухати.
Пас! Пас! Пас, блін, на Владіка! Пас!
Е, таке.
Добре, Влад.
Все, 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 чекай.
Давай.
Аут. Звичайний аут.
Андрій, Андрюх, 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 побіг, Андрюха, побіг!
Молодець, молодець!
О!
Бий! Дуже добре! Зразу, зразу треба було бити!
Кутовий. Саша, бий відразу.
Треба гол, Барса! Ще раз!
Владик підніме м'яч загалом.
Влад, трішки вище! Сильніше бий!
Швидше і він залетить сам.
О! Ще разочок!
Ще раз, воротар, метр назад.
Влад, ще вище бий! Вище бий!
Владик, давай він зараз.
О! Молодець, Влад, молодець!
Устим, грай, грайте!
Бий! Бий!
Ну! Він бив гравця, йому треба кут, там той лівий бити, він бив правий. Тому треба лівий кут, він мав лівий кут бити, типу. І все.
Я що не Молодець, синок! Давай до кінця, грай до кінця.
Не розслабляйтеся.
Ще треба.
Ви, Владик, не, не, не обігруйся.
На м'яч, виходь на... Перехоплюй м'яч. Не... Молодець. Шорти знімай з нього, давай.
Той не дасть, той не дасть.
Це не треба.
Пхає, пхає.
Грай, грай, це ігровий момент.
Давай, побіг, Саша.
Класно грай. Це молодець.
Добре, Андрюшка, давай сам.
Давай, Саша.
Набігай, набігай, набігай на нього, він не може грати, типа, добігай. Устим, куди ти вспів?
От і все, все, загубили м'яч.
Добре, Саша, молодець. Відкрийся по флангу.
До себе не
Це ми зі збором граємо, по-любому.
Так.
Казали, що фактор не. Добре, Устим! Супер!
І все.
Та би збивав!
Е, суддя!
Та що він?
Та й збивав він Саша.
Гол! М'яч на полі.
Це не зборів, типа Тернопіль, вон мої коліжанки прийшли. А бачите, я вам маленький граю, типа, я думаю, це не зборів, зборів.
На землі там мало бути.
О! Оце я оце я розумію.
Там!
Землі буде м'яч, суддя, землі! Та я розумію, на. Другий раз буде з рук м'яч, блядь, від, від цього, на. Бог нахуй, блядь. Саша, до м'яча!
Побіг, побіг по флангу. Не кидайся вниз, не кидайся, молодець, молодець.
Саша, поможи, добре.
Все, все, забрали.
Поможи, Саша.
Забрали! Та заберіть ви цей м'яч!
Макс, вперед! Макс, до кінця!
От і все, пом... А!
Нема, нічого нема.
Давай вперед!
Нічого не було.
Макс, нападай сюди! Крий ззаді, Макс, ззаді, крий, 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 крий!
А! Дуже класно. Владічек, в підкаті, в підкаті можна було б. А чому?
Та яке з рук, суддя, вже третій раз.
А чому з рук?
Саша!
Забивай!
Молодець, Саша, молодець! Правильно,
Молодці! Оце, оце гра, оце футбол. Водичку будеш синок? Полосни рот. Добре, давай, давай, грай. Ні, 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 Барса до кінця. Ще три голи потрібно. Е! Ні, ну вони вже просто луплять.
Макс, до кінця давай, не оцей. До кінця давай.
Ох, як добре.
Та простріль!
Трішки раніше не підходь до нього.
Він хоче ворота забити.
Там гострий кут, там дуже класно.
Треба контроль, не знаю, він пішов його забити. Якщо він прострілив, він встигав.
Влад, допомогти?
Лашенко, стій!
Я привіт, наберу тебе вечором, бо на
Молодці, молодці, молодці. Це вже просто... Ні, ну...
Він тікає.
Тобі налий його.
Ой, ти ні, що березень, вона так не знаю.
Я говорю,
Молодець!
Бий!
Остав!
Твою мать!
Добре, добре, добре.
Бий! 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 Бий!
Опа!
Давай! Молодець!
Молодець. Там коротше вирішив. Барса ні. Може жорстко грати? Я вже боявся.
Випускай кракена.
Закрий. Давай, давай, давай! Андрюшенька! Ух ти!
Хорошо!
Оце домашня заготовочка. Шнурочок, шнурочок. Третій номер, шнурок, щоб ти не впав.
Давай скоро!
О, от і все. Ух ти!
Якби, поп... Якби попадав, то все добре.
Та ви взагалі молодці!
Давай по воротах наступний раз, добре?
Нам вроді не поле вийшло. Куди зараз?
Головне участь. Всі молодці. Давай, йди.
Добре.
Куда?
Що ти казав? Пінг-понг. Ух ти! Ух ти! Прям як захисник.
Вставай! Вставайте, молодець!
Саша захисник зліва.
Але дуже добре.
Та він не ту сторону, але йому треба було
Переставити, вони все там
Андрію з лівої треба було бити.
Замітили?
Пробувати. Саша, дивись, Саша!
Андрюха! Давай, малий. Пішов, Андрій! Правильно, блядь.
Ого.
Стріляй в наших красавців. Андрій, ширше, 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 Андрій. Набігай, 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 набігай.
Добре, добре, Андрій.
Молодці! Це моя школа.
чотири нуль. Барса, так тримати. Половину запланованих уже забито.
Давай, Олег! Молодець! Давай!
Як він обійшов?
Андрій, забирай!
От так!
Саша, побіг!
Блядь, підправлю.
Ні, ні, стой.
Андрюха, дай, дай туди, дай шнурок, шнурок забери.
Барса, ми викидаємо.
Саша, відкрийся. Ні, там пас не треба.
На м'яч, на м'яч.
Андрюха, йди сюди быстро.
Давай, давай, Андрюха!
Андрюха, доганяй, доганяй сам, доганяй.
Не там. Захар, дивись, Захар.
Андрій, наперед, наперед виходь. Пішов, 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 Андрюха, маєш забрати.
Саша! Саша!
Давай, Андрюха, борись, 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 борись.
Поможи, Саша, поможи! Поможи, синуля! Добре, все, поміг і все. Добре, добре, молодець, треба допомагати.
Андрюха, до кінця молодець.
Саша, вон побіг двадцять п'ятий.
Поняв? Молодець. Молодець. Андрюха, стій тут, стій. Стій, Андрій, відкривайся, відкривайся.
Саша!
До воріт.
Та бо він не встигає, що падає, що падає.
Андрій догнав.
Не встигає. О, Саша, відкривай.
Хорошо, Андрюха, молодець, добре. Красавчик, красавчик. Дихай, дихай, дихай. Ми думали, ти там звідти не сам прийде.
Юра, буде вчити, Юра, я там, Юра каже, йди, йди вже десь. Туди.
Іди там.
Молодці. Грай, грай, грай! Грай, грай сам!
Андрюха, ширше, ширше.
Пас, о, молодець, шикарний пас!
Ширше, Андрюха.
А, захисник збив.
Шикарний пас!
Ну, захисник збив. Чекай, бо плач.
Він, на, він сів на п'ятки, коротше, собі, типа. На п'ятки сів, знаєш, типа, і...
Андрій, тільки йде атака, ти зразу по флангу до воріт, поняв?
Нерви, нерви, нерви. Треба вставати там. Програють? Програють? А.
Що, ми зустрінемось, да, сьогодні?
Добре.
Добре, молодці.
Що таке?
Да я, да я. Получать звіздюлей всі.
А що таке?
два один програють. Програють два один від е, чемпіона.
Так? А.
Чорного. Ну, ну, треба відкотити, типа.
Ні, це треба розіграти, відкотити комусь або черкнути.
Ні, пенальку він не дасть. Він не дасть.
Бо він відрахує ремні.
Так. Все.
Що забрав?
Там все, чорні, чемпіони виграли.
Чорний. То ми будемо чемпіонами грати.
Так, ми чемпіони. Ні.
Накачай і бий!
Ти що, чемпіон? Жовтий хто?
Накату бий!
Чорний. Устим! Устим!
Дай Андрію.
Накату бий!
Та Андрію віддай! На Андрію на тому, ну, на кути. Що ви не годні розіграти?
Давай, давай, давай!
Бий, Андрій, бий!
Бей, бей, Андрюха, бей!
Добре.
Добивай! Хто добиває?
Є!
Є! Молодці! шість нуль, це розгром повний.
Красавці, молодці!
Все, втерли ми носа тому.
Молодці!
Молодці, Андрюха, молодець.
Дуже класно.
Все, виходимо на чемпіон. Тернопіль.
Це Маркіяни?
Так, ви далеко не йдіть сюди, блядь. Сюди. Андрюха відкрився зразу, відкрився, відкрився.
Ага.
Грай, грай, грай.
Устим, грайте, пода... Устим, граєм! Не виключайтеся з гри!
Їздите, не мішайте.
Кутовий, кутовий.
Устим, кутовий! Розігруйте кутовий!
Ваня, грай!
Кутовий!
Кутовий трішки далі.
Що, здуріли чи що? Устим! Грай! Розігруй без них!
Максим, дивися, ззаді гравець, Максим!
Вже пізно! Набігай, Устим, набігай! Набігай!
Андрій, давай.
Андрій, давай! Все.
Красавчик.